Дитячі табори відпочинку не лише про літо. Два тижні зимових канікул теж можна провести з користю. Вирішили у громадській організації «Щасливі діти», ініціювали дві таборові зміни для дітей шести-семи років. Перша тривала з понеділка по п'ятницю на базі шостої школи. Три десятки дітей впродовж п'яти днів веселилися, розважалися та розвивалися.
Вожаті постарались для нас, вони створили такий табір, який, ну, він нам подобається, коротше. Тут класно, вони влаштували нам всі розваги, і похід в Kids Club, і в кіно на Моану два, і також створили там лазертаг похід, і також створили гарні майстер-класи.
Програма табору насичена та різноманітна. Щодня квести, забави, мандри і майстерки.
Бо тут можна робити всякі іграшки, можна всяке малювати.
Мені сподобалось, як ми робили ем, ловця снів. Е, щоб його повісити на цвях або ще кудись, а потім заснути, а воно ловить багато снів.
Мені дуже подобається, що ми тут робимо різні речі та любимо і гратись. Тут у нас є відпочинок, їжа тут.
Для більшості дітей це перший у житті табір, і це важливий досвід. Канікули потрібно проводити з користю.
Щоб було багато сил, потім робити щось.
Кожний день ми з друзями общаємося, робимо справи свої і граємося.
Дітей не лише розважали, вчили їх бути командою. Разом з психологинею проводили дружні кола, де вчилися розпізнавати власні емоції та керувати ними. В програму табору включили також театротерапію.
Для діток театротерапія корисна тим, що вони вчаться проживати свої емоції мовою тіла і розуміти їх. І також вони вчаться комунікувати один з одним, розуміти якісь невербальні сигнали один одного. І загалом для них це весело і це більш впливає на таку згуртованість колективу. Для багатьох з них це перший взагалі в житті табір, бо у нас така місія – створити найкращі для них умови, щоб їм було комфортно, щоб вони надалі в своєму житті хотіли брати участь у таборах і були задоволені.
Друга зміна табору стартувала шостого січня. Ще тридцятеро дітей відпочине та запасеться спогадами на все життя.